Дістала стейки на розморозку, як і казала, але курицю куповану я навіть розморожую у воді. Чому? Тому що ну, я намагаюся завжди її вимочити. Так буде краще. Тим паче тут є ось такі кров'яні згусточки. А так вона і розмерзається, і заодно вимочується. Можливо, десь якась хімія, якщо оброблена, трішки вимочиться. Ну і від крові також вимочиться. Відповідно, і розмерзнеться швидше, і вимочиться краще. А також дістала масло. Дійшла до нього черга нарешті. Ось отаких у мене шість брусеників, які потрібно пофасувати, е, завакуумувати. У мене шістсот грамів вже замовлено. На масло в нас зараз діє акційна ціна п'ятсот гривень кілограм. Тому, якщо когось цікавить, вершкове масло, солодковершкове, і масло нагадує за смаком вологодське масло. Тобто масло дійсно солодке, масло виготовляється тільки з пастеризованих вершків, не з сирих. Тому можете звертатися, поки що є. А я згадала, зараз мені потрібно сходити на вулицю. Чому на вулицю? Тому що знову склероз. Вчора, коли я була на стрімі, мені телефонувала наш контрольор по газу. Двічі. Я їй після стріму передзвонила, а вже пішла на перев'язку, бинти знімала. А вона каже, потрібно фото лічильника газового. Ну, я їй сказала, кажу, сьогодні ні, я вже не піду в бинтах, отут лазити по траві, по росі. Хоч роса до сих пір є. От. І пообіцяла, що я вранці зроблю їй фото і скину. А я його можу зараз відразу і зробити. От і все. Да, Мікі? От. Заодно перевіримо, що тут наші козюльки.
Що тут козюльки? А козьол в сараї лежить. Чарлі, ти як цар найкращі апартаменти зарезервував, да? Дівки тут, всі п'ятеро, а цар в сараї. Отак і живем, як той казав. Хазяїн, що скажеш? Одним словом, хазяїн. Ой, інакше, інакше не назвеш. Да, да, ти хазяїн. Всі вже це зрозуміли, ага. А я сьогодні вся така масляна-масляна. <laughs> Масляна-масляна. Нарешті ж дібралася до масла. Ой, ну вже залишилося в мене всього два брусеника. Вже частину прибрала в камеру. Частина ось лежить, зараз буду прибирати. Розрізаю, загортаю в силіконізований папір пергаментний і завакуумовую, важу, підписую дату. У нас же ж в кожному брусенику, ой, Господи, лежить бумажечка захована, ось, з датою, коли яке масло туди складалося. От. Хоч би встигнути, бо я так відчуваю, що я і салат собі не встигну зробити, якщо в стрім виходити. Буду в стрімі сидіти і чистити картоплю. Так, все, треба пришвидшити. У мене ще ж десь гірчицю треба доробити. Ще до гірчиці ніяк руки не дійшли. Не дійшли. Ой, масло завакуумувала. Гірчицю нарешті доробила і відео відзняла. Тільки от не знаю, чи я встигну змонтувати, напевно, що ні. Время пів на п'яту, а о п'ятій збиралася вийти до вас у стрім. Тому, тому м'ясо моє ще вимочується, ще розмерзається. Солити, можливо, сьогодні буду, не знаю. А можливо, зараз подивлюсь, воду поміняю знову. Якщо вже повністю все дорозмерзалось, може до стріма встигну засолити, а вже тоді в п'ятницю, напевно, буду коптити. А можливо, і завтра буду коптити, видно буде. Ще не знаю.
Тому, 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 напевно, що на цьому я буду з вами прощатися. Е, такого більше я не збираюся нічого робити. Салат, правда, збираюся собі на вечерю зробити, ну, але там немає нічого неординарного. Це звичайний український селянський салат. М, Ну, скоріш за все, я його робитиму вже в стрімі, тому що час, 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 час піджимає, нема в мене часу. Тому всіх вас чекаю о сімнадцятій нуль нуль в стрімі. А на цьому з вами на сьогодні буду прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Кажу вам до завтра. Бувайте і мирної, гарного вам вечора і мирної ночі.